Свіжі, легкі шлейфи, квіти, стебла, їх хруст, стебел обожнюю, взагалі такий от настрій квіткової крамниці. Всім привіт, пані та панове, я Оля Насонова, і це вже друге відео про парфуми на весну. Вчора було перше, завтра буде третє, не пропускайте його, тому що я вам розкажу про умови конкурсу, в якому ви можете виграти парфумерні набори. Ось так. Перший аромат – це хмарочос Truth від Кельвіна Кляйна. Це весняна літня галявина, багатокольорова, над якою пурхають метелики. От ти не можеш не посміхнутися, от уявивши таку картину, і так само з цим аромат. Чудовий, як на мене, він добрий, теплий, мабуть, на відміну від решти ароматів, про які вам сьогодні розповім. В нього немає от саме свіжої зелені, от якихось розрізаних або зламаних стебел, листя, а в ньому є оця зелень, наче така підгріта сонечком. Потім вона розвивається в квіти, я відчуваю такі біло-квіткові, лілейні відтінки. Хоча тут взагалі дуже-дуже багато квітів, це прям галявина. Але більше за все я відчуваю лілею, хоча можна там і магнолію впізнати. В цілому аромат такий зелено-квітковий, пилково, кремово-пилковий. От є тут такий, наче солодкий, медовий, нектарний пилок. Доста недорогий аромат. Протестіть, будь ласка, багато хто з вас його купив по якимось моїх рекомендаціям і задоволений. Хоча декілька коментарів було і що це жахіття. Люди, не купуйте наосліп, будь ласка, все пробуйте, але багато людей полюбляють його. І я також. Наступний аромат – це легкий природний аромат троянди. Це Kâshân Rose від The Different Company. Мені так він подобається. Це наче свіжість, от просто абстрактну свіжість з холодильника. Змішали з трояндовою водою, це таке підкреслив таку от легкість, з, що так притрусили, пелюстками півонії. Така от троянда-півонія, півоно-троянда. І, в принципі, я вам зараз описала тисячі квіткових ароматів з трояндою. І так, він схожий на Аля Роса від Куркджана, але в ньому є своя фішечка. І ця фішечка – це м'які прянощі, ароматичні трави. Шавлія така кисло-гіркувата, але м'яка. Хочу, щоб підкреслити, що це не спеції, які прям пробирають в мізки. І кардамон. І ці спеції от змішані з цими легкими трояндовими півоніями, нотами, прям з такою навіть росою з цих квітів, бо воно настільки от свіжо, волого і легко. Звучить дуже чисто, свіжо, легко, для такого легкого настрою, для сукні або от для якоїсь легкості. На мені тримається не дуже довго, десь 4 години, і в базі вже це такий, ну прям в базі, вже коли там зникає, то це такий пухнастий мускус.
Наступний аромат, який я кинула собі так в корзинку, щоб бути в курсі справ. І як він мені сподобався, хочу вам розповісти. Це Miss Dior Blooming Bouquet, який новенький. Ну, от хто любить весну, любить цей аромат. Я не знаю, як його можна не любити. Ну, мабуть, знаю, <laughs> але це я так вам от підкреслюю силу того, що це дуже красивий весняний аромат. Це ніжні, свіжі півонотроянди ті самі, трояндовонії <laughs> або півонотроянди, троянди з півонії. Але в ньому є специфічна нота, яка мене веселить, від якої я хочу цей аромат ще собі більше. Це наче я на смак куштую ці пелюстки. От наче в блендер засунули свіжість, льод, квіти і дали мені скуштувати. Такий гіркувато, свіжий, свіжо-зелений відтінок. В цьому саме і є різниця, на мій погляд, на мій смак і ніс, різниця між попередньою версією Blooming Bouquet і цією, що він став аромат такий більш унісекс, менше в ньому кремовості, солодкості, а от більше такої от терпкої, наче ти куштуєш на смак пелюстки. Я от іншої метафори вам не можу підібрати. Я кажу, а вже ж унісекс, важко придумати, що чоловік може це носити, дивлячись на <laughs> Miss Dior, на цей. Хоча, може, Snoop Dogg носить і Деліну, і різні фемінні аромати, чому ні? Але от на мій смак, якщо ви знаєте попередній, то це став аромат більш такий унісексовий, менш солодкий, більш свіжий. І в базі його от на одязі, там на наступний день, я відчуваю першу молекулу із Супер разом з якоюсь такою трояндовою водою. І мені це подобається так. З парфумів, які я вам розповідаю, я створила парфумерні набори, ви їх можете придбати. Продажі будуть відкриті в останньому четвертому відео, тоді, коли ви вже про всі парфуми подивитесь. Ель Класіка весняна в люксі – це Carat від бренда Cartier. В Києві вже весна, вже тепло, і от я люблю відчинити ці двері і сидіти біля тих дверей, і так от нюхати це свіже весняне повітря, і в певний момент стає холодно, вже хочеться якоїсь теплоти, затишку, я зачиняю двері. Дуже довга історія, але вона має сенс, повірте. Надягаю кардиган, зігріваюсь, і от для мене цей аромат – це свіжий букет квітів, який стоїть в воді і в якому є точно тюльпани. Багато різних квітів, але тюльпан я тут точно відчуваю. Мені тюльпан пахне чимось масним і чимось стеблово-зеленим. Аромат зі скрипом зелених стебел, Конвалій, тюльпану, можливо, лілій тут трохи є. Але згодом він зігрівається. Я от якраз отой кардиганчик, двері зачинили, він зігрівається, в ньому з'являється більше доглядової такої косметики з свіжого букету холодного, поставленого в воду, і він трансформується в таке от ніжне, пилкове, кремове. Холодний і затишний, і свіжий, і теплий. Наступний аромат, на який я теж дуже багато відгуків отримала від вас, що ви його купували, але от 50 на 50. Хтось мені писав, я купив, дівчині не сподобалось, купіть його назад. Дякую за рекомендацію. А хтось каже, що це чудовий для нього, чудове відкриття, чудовий аромат. Це Issey Miyake L'Eau d'Issey Pure. Це аромат вологих квітів, просто от висаджених в клумбу і щойно политих водою, от на вулиці, на свіжому повітрі. Конвалії, троянди тут є, вони такі навіть ледь з кришталиками солі, трохи відчувається така мінеральність, прохолода, свіжість, вологи дуже багато. Я тут дуже добре відчуваю молекули кашмиран. У мене чутливість, але як чутливість? Чутливість просто так звучить, наче у мене якась алергія має бути після цього. Я добре відчуваю, і мені це дуже подобається. Ось так. Кашмаран – це така текстура, це такий аромат, який може домальовувати землистість, вологість. Тут він не пахне грибами, але, в принципі, кашмаран може пахнути грибами. Тут це просто домальовується от волога, свіжість, ґрунт, можливо, де росте та квітка. І в базі цей кашмаран вже переходить в таку деревну пухнасту тирсу. Хто любить акватику, хто любить ці вологі квіти, не проти кашмирана, спробуйте. Він дуже стійкий, цей аромат, от завдяки оцим якимось синтетичним молекулам. Я не скажу, що він має кілометрові шлейфи, бо цей бренд не такий, але отак от буде отак от. Якийсь маркетинг з 2000-х. Бо! Бачила, як в мене палець може робити? Наступний аромат зелений і квітковий, і неймовірно холодний, який пахне квітковою крамницею. Аромат Fathom 5 від BeauFort London. Я повторюсь, вже розповідала минулого року про цей аромат, мабуть, буду ще розповідати, бо це квітково-зелений аромат з глибоководної ніші, можливо, з якоїсь печери, звідкись дуже глибоко дістати, він пахне от щойно зрізаними стеблами, холодними, наче ще на лезах цього секатора якась така маслянистість залишилась. Він пахне землею, він пахне ґрунтом, де в холодильнику, в квіткарні. І це наче ти лежиш на підлозі в цій квітковій крамниці. Ну, щось тобі стало сумно. Аромат спокійний, мінорний, про зелень і лілії, про зелені лілії от з холодильника в квітковому магазині. І цей аромат хтось порівнює, не порівнює, а асоціюється з якимось прям сумом, з похоронами, з могилами. Але мені ні. Я це не відчуваю в цьому ароматі. Можна дофантазувати, бо в якихось культурах лілії є такими ритуальними, похоронними квітами. То й хай не користуються, мені подобається дуже сильно цей аромат, коли хочеться прям настрою квіткової крамниці. Наступний аромат – це Découvert від Laboratorio Olfattivo. Тут дуже красивий баланс між свіжістю зелені, про яку ми говорили там в попередніх ароматах, і солодким нектаром квітів, наче от вода, роса стекла всередину, змішалась з пилком, з якимось квітковим нектаром, і стала вона такою ванільно-солодкою. Я тут відчуваю таку от вологу ваніль. І це дуже гарно, от якщо ви не хочете заморозити себе квітковою крамницею, її от холодильниками цими з квітами. Тут дуже пишний букет квітів, тут є і магнолії. Магнолії я тут відчуваю більш за все такі кремові пелюстки магнолій, свіжих, зелених, але за ним і конвалії є, і бузок трохи є, і все це ще з таким нектаром. Красивий, дуже весняний аромат, кому хочеться ще й теплоти, затишку. Він мені якийсь особливий, от ні на що не схожий. Красиво поєднали це в одному ароматі, що воно не звучить двома різними. Буває таке, що коли поєднують непоєднуване, воно якось розшаровується. Тут красиво за нос чіпляється то свіжість, то тепло, то свіжість, то тепло. Заходьте дивитись моє попереднє відео про весняні аромати, і минулорічні також, вони теж актуальні. Завтра ми з вами зустрічаємося, щоб поговорити про комфортні, от стильні аромати на кожен день, що взагалі аромат робить на кожен день, чим він відрізняється від якогось не на кожен день. Буде в мене для вас ще більша добірка, я з кожним відео все більше і більше ароматів вам долучаю. Тож зустрінемось, знюхаємось завтра. Бувайте! Слава Україні!